В цій серії.
Гонки з Lamborghini, даун на пікапі, дізельний фонтан.
Фух, коротше, народ, я приїхав в Кентукі на дуже-дуже цікаву локацію. А знаєте, чим вона цікава? Тим, що це стадіон NASCAR. NASCAR, тут гонки роблять. І цей весь стадіон забитий все новими фордами, коротше. Тут знімати, звичайно, не можна, але я буду знімати. Просто щоб вам показати. Це е, якийсь старенький стадіон NASCAR. Вон, бачите, там значок такий красивий є. І там всі такі жум-жум-жум.
Right up into the fence.
Тепер це величезна парковка для нових фордів. Трибуни прям, не знаю, поверх якийсь десятий походу. Трибуни піпець високі, прикиньте, як високо треба сидіти. І от такі фордики нові поробили вони. Чик, чик, такі фари. А тут так просто присів, там така пустота, дуже багато місця вільного. Вони дуже довгі. Забираю я одного такого триста п'ятдесятого форда, теж комплектації Ларіатки, як в мене. Тільки фари лоховські, Ларіат. Теж, що це, пластмаса, пластмаса. Музика теж топова. Панорами немає, чорної криші нема. Що це? Ще якийсь лох, лох пакет. Телек теж вроді великий, але бачите, вже типу таке інакше все. Рульчик такий собі. Але приборочка вже повністю така full L E D, L E D, L E D, взагалі нормальна така. Камери триста шістдесят, ну коротше, такі собі. Нічим не кращий за мого. Взагалі, навіть січки теж є, зеркала. До Ларіата трошки не дотягує, панорами не вистачає такої по комплектаху, по, по комплектуці точніше. Бля, здоровенна махіна, пипець. Коротше, от другий, я тільки беру два. двісті п'ятдесят. Бля, він такий здоровий, пипець. Так, дивимося на пошкодження, чи є щось поцарапане, нема. Теж якийсь бомж комплектуха, гуки м'ягенький. Але цей бензиновий, він прикольно навіть звучить. ві вісім. Дивіться, який в мене оверсайз. Наскільки цей Форд широкий, тут скільки виступає, не влазить в трейлер. <laughs> І тут скільки виступає. Широка така хуйнюшка. Піпець просто. Вон теж багато пікапчиків грузить. Ніхера собі цей три загрузив, блядь. А якого хую я не три загрузив? А ну гайся, дивіться масштабчик. Ну це типа от. Я об'їжджаю кусочок тільки цієї парковочки. Малесенький кусочок, я би навіть сказав. Мені диспетчер сказав, що тут тридцять тисяч авто. Всі нові бусики. Кажу бусики, всі нові бобіки. Добре, що мені не самому прийшлося шукати тут машини, бо я б їх просто не знайшов. Вон тіпочки ззаді мене їх розвозять якраз. Поїхали, поїхали. Зацініть, бачите? Парковочка. Kentucky Speedway. Красиво так. І вон там навіть є тунельчик, де вони катаються. Ніхера собі, і вон там тунельчик є. Я б тут покатався, звісно, дуже круто виглядає.
А знаєте, куди я їх привіз? <laughs> Не вгадаєте. Ну, коротше, я їх привіз на Mannheim. Я навіть не знав, що Mannheim торгує новими, новими тачками, блядь. Ну, нульцева тачка забрав. От шістнадцять миль пробіг, я ще покатаюся. два вісім речить. Звісно, я офігел, що я привіз на Mannheim джипіка. Точніше, не одного, а два. Даже два джипа я привіз на Mannheim. Так, народ, зараз я в Кентакі на Mannheim забираю Єшку чотиристо шістнадцятого року. Фуматік, траля-ля туди-сюди. От так, коротше, тут якісь надписи, навіть хтось щось розписався. ер ес п'ять щось понаписували. Да, тільки тут що за віконечка не хватає. І, і взагалі не тільки віконечка. Та мені тут їздити, Mannheim поліки поставили. <laughs> Це що таке? Це не то, що то?
Заебись. Четко.
Йоп твою мать. Таке ще хтось купляє, ви уявляєте? Ні, ну в принципі, залежно за які бабки. А так то нічого. Походу, це якийсь е, утопленник був. Судячи з того, що даже, от, даже не по цьому, що тут немає нічого, а по тому, що електроніка не працює. А ну работай. Не хоче работати. Але саме цікаве, що навіть чек не горить. Бачите? Чек не світиться, я в шокі. Нічого не працює. А, блядь, це ж нічого не працює. Чек теж не працює. Все понятно. Зразу залітаємо на трейлер. А де він, блядь? Ой, блядь, я проїхав свій трейлер. Через це вікно ніхера не видно. Чікс. Опа, всі колеса поспускали. От же помилки повилазили. <laughs> Фу, що це ж засмерділо.
Flight attendant back in the day, like Dennis the Menace, cause me, I'm on the come up like a young apprentice.
У мене є лебедка. Ця машина от дуже низенький, мерз, коротше. І я поставив такі рампи. Чикс. Я зараз я просто на рампи вийду і зможу взагалі капець далеко ставити машини. От я його загрузив. З рампочками прикольно придумано, і лебедочкою класно придумано, що дивіться зазорчики. А як колеса страпувати, що то я це ще не придумав. <laughs> Хіба тако попід низ. І що, тут поріг тоді буде тертися? Бля, а що делать? Ну, ну нічого, ну так буде. Або можна петлями. Чикс тут, петелькою чик сюди.
Єбать. Ніфіга собі, який Dodge стоїть. Dodge Viper. Це новіший. Охереть, просто мордаха. Бля, що за апарат? Вон чувак стоїть біля Феррарі, пильнує, походу, щоб ніхто не катався на них, чи що? Ну він настільки крутий і настільки закритий, що я просто в шоці. Бля, яка лавка здорова. Піпець. Тут ще стоїть старий, коротше, зараз вам покажу. Всі та... О, блядь, зразу вон же бусик до мене їде, коротше. Офігеть, похуй, потім старого покажу. Коротше, народ, вперше на обзорі не B M W, а це Honda Type R чи Civic, дивіться. Вихлопні. У нас така на обвесиках, типу на спорті. Інтеркулер, коротше, турбо на таких червоних ковшиках. Бля, вона ще й нова. Ах. На ручечці, дивіться, яка.
Остановитесь!
Drive mode, Type R зразу нажимаємо. Не знаю, що воно дає, але щось дає. Коротше, бачите, обороти красиво йдуть так зверху, і тут ще лампочки, вони ще блимають, дивіться. Блін, це лаунж, да? А скільки пробігу тут? Вона, походу, нульцева, народ. Вона реально нульцева. Дуже гарна. Блять, Хонду зробили гарною, охереть, да? Вона ще, певно, їде прикольно. Вона ще мені тягла не дали. Тут, тут станемо, давайте. От Чикс. Type R. Не знаю, скільки сил, вона якась гоночна. Бачите, лампочки красиві блимали. Треба було стабу виключити. Стаба. Хонди тут, я знаю. Чикс. Бляха, красиво їде. Honda, бля, ви собі уявляєте? Хонду зробили гоночну. Ручка прикольна, до речі, переключення передач. Це якась сіточка така. Це їхні всі обдувчики. Чикс. Бачите, як вони там всі рухаються. Type R, Civic, все. Bose музика. Так, ще одного з ланча зараз дамо. Вона на сліках. Блядь, це нульцева машина, народ. Чого воно пригає? Красиво вона їде даже. Але це передній привід. R, бачите, кнопочка світиться R. Червоний значок, бо типу спорт, значить червоний. Салончик прикольний, але він, типу, мені здається, сильно зашурається. І вона, певно, купа грошей коштує. Тут теж жопа скоро буде, це ж Алькантара. Тут Алькантара скоро жопа буде. Реально симпатично, хоч передній привід. На таких колесиках Original, до речі, теж гарних. Тормозюльки великі, Брембо навіть якісь там, може то просто наліплені. Було би задній привід, було би чорно, зовсім інша би мова була. Ще одного забрав я, коротше, гладіатора.
Бля, чого його так заносив? Він, до речі, це сам робить, це не я. Серйозно?
Наши деньги. На, серьезно.
Я просто різко хочу повернути, а він... Він чуть не їде боком. О, диви. Просто я повертаю. Він вже все, перевертається нахер. Просто залітаємо на трейлер, чикс. Блядь, я забув його сфоткати. Йопересете, з'їжджаємо назад. От дивіться, з двохтисячного року Dodge Viper, якийсь там ві дванадцять. Та ти що? Ну це така екзотика, що просто капець. Тут навіть я от замітив, цікава хренюшка, от уровень е, походу підняття фари. Зразу он додіки під'їжджають, блядь, зразу, зразу, я їм базарю, зразу. Ззаді мене, он, бачите? Оба, смарт нахуй погнав, їбать, оце тема. А ці старі корветики комусь взагалі цікаві, бо тут їх в Америці щось дуже люблять. Знаю чого, але реально люблять. А ну-ка. Чикс. Зе. Що там? Ух ти що, на ручці, поняли? Не понял, куди що пхати? Чекайте, у мене головоломка. А. О. You listen? This ві вісім. Ёб твою мать, це що це за сатана? Прикольно. Бля, дуже гучна. А от і яскрава така червона, пиздец. Ебать. Да не, ебал я в рот на ней кататься, вы что, гоните? Ладно, похуй, погнали. Ручник аж де в пасажира. Уй, касепа жорстка. Ёб твою, яке воно неповоротке. Щось так стукає, пиздец. Дивіться, взагалі не поворотке. З ним хрен запаркуєшся. Блядь, двері відкриваються з кнопочки. Блядь, як двері відкриваються? А, вот. А, випусти мене, блядь. О, випустила. Фух. Нормас. Яка хуйня, блядь. Страшна. А цю махіну я забираю. Бля, яка вона здорова. Бля, чи така лебедка. Кажу, лебедка, ледбалка є. Воно що таке коротке. Так, заводись. Зразу світлапку включати. Як світло включити ту ледбалку? Непонятно. Дивіться, яке воно прикольне. Бля, стиль. Може дальнє включити? А ну-ка. Ні. Та й похер. На ній їдеш як п'яний якийсь.
Ёб твою мать. Що то тарабанить все. Коротше, народ, давно я бусиків не возив. А цього разу всі і на раз. От такі три буса. Ну, вони не коротенькі, високі. Всі високі і середня база, можна сказати, навіть довго. Зараз ці три буса я попробую запхати на цей маленький трейлер.
Five minutes later.
Чикс. І бусики на базі. Нормально, вони нові, якби не були б нові, то можна було б стукатись. Ну, насправді так не можна, але я би так робив. Чикс. Три здоровенних бусика на базі. Нормально, не? Всі по два везуть. Андрюха приїхав, три довгих взяв. Піздець. Єбать, дивіться, скільки соляри витекло. Рукавиці в мене всі в солярі. Я говорив по телефоні, з другого боку дивився, бо в мене баклажан копійками кидав, бо я його підрізав. Точніше, він не підрізав, я посигналив, і він мене почав кидати копійками. І йде чувак, коротше, і каже до мене: чуєш, тебе там дізель? Я, блядь, бігом біжу, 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 біжу. А тут, блядь, такий фонтан, реально, отакий, блядь, ф, аж доце. Піздець. Єбать, дивіться, скільки соляри витекло. Просто піздець. Я не знаю, чого воно не відщолкнулося там в колобані, він ще капає і все. Але він просто от, от тако стояв, коротше, і потім. Бля, дивися, далі їбаше. Йоба народ, поломаний пістолет, сука, всі капці. Весь в солярі. Пошов нахуй, бля. Дізель їбаний. Добре, що я стояв тут, блядь, а не пішов в туалет. Чи десь пішов на заправку. Піздець, все в солярі нахер. Ну що, народ, я, коротше, вже в Флориді. Ну, пьосик. Прикольний. Все, гавкає, гавкає. Чувак, коротше, теж він їздить на пікапчику з пьосиком. А, привіз я ці транзитики. Разом з тисячу одна муха. Зараз я вигружаюсь на Palm Beach Mannheim. Я обожаю цей Mannheim. Це той Mannheim, там, де я казав, що тут постійно дуже багато крутих тачок, типу емок, ламп і так далі, бо це ж типу Palm Beach, туди-сюди. Колесько спустило чувака. Даже без, без пошкоджень приїхав, прикинь. тисяча чотириста миль. Зараз одну тачку маю тут забрати, і наступні я, я їду до кінта в, в Майамі, їдемо купатися в океанчику. Жара, піпець. Прикол, що на рахунок оцього тіпочка, оцього колесо спущене, я йому кажу, тебе колесо пробите, він каже, а, да? Нічого, нормально вроді. Я зараз просто покажу його, як він виглядає. Перше покажу, як він припаркувався. Гляньте. Пізда, типу, тако всі стають, він, блядь, отако став, блядь. Похуй, я біля нього якось вирівнявся, що хоча б рівно стояти. Я от стою рівно. Да, я зараз його покажу, як він виглядає, і покажу, як він тачки паркує. Оце, це, оце, звісно, піздець, звісно, блядь, бо я ж з'їжджаю і просто, ну тут тачка стояла, просто в неї заїжджаю. Хуйня, похуй, зараз покажу. Оце я віддаю, коротше, тачку на Mannheim, але тут у них якась така нова система прикольна, от бачите, оцей тунельчик.
Він весь он має триста мільйонів камер спереді, зверху, ззаді. От. І він, походу, я заїжджаю тачкою, ну це перший Mannheim, на якому я таке бачу, і він все на камеру, коротше, знімає. Всі пошкодження. Тут же не вийде так, що ти лишив тачку якусь пошкоджену і без відповідальності. Прикольно, прикольний тунельчик, звісно. Ну, це Palm Beach, це Флорида, тут завжди все топове. Тепер дивіться, як той чувак припаркував джипа, блядь. Ну, це, це і теж він паркував. От щоб ви розуміли, от стоїть, блядь, рівно бус, цей чувак паркує одного джипа так, другого джипа паркує так нахер, і я буса, блядь, так само ставлю, блядь, <laughs> щоб просто вилізти з дверей. І це вроді його, у нього три джипа було. Це, це взагалі піздець. Коротше, він всі три тачки просто косо поставив. У нього якийсь, блядь, приціл збитий чи що, ну я зараз його покажу, ну щось його не було, коротше. Зараз я його знайду і покажу. Йду його шукати. Ну, піздець штемп. Тут стоїть шістдесят восьмого року Ford Mustang старенький. Вони шістдесят дев'ятого, шістдесят дев'ятого щось дуже ціняться, не знаю чого, може через число. Або якась там лімітована остання версія. Останні роки, блін, дуже крутий. Топова тачка, да, дивіться? Вау. Ні, ну, ну, ну це просто піздець, блядь. Ну як так паркануться? Ну ж, блядь, ти заїжджаєш з тої сторони, і тобі просто рівно треба заїхати. Я хер знаю, як він навіть так паркується, блядь. Всі люди, як люди, всі рівненько поставали. Приїхала, блядь. <laughs> Сука. Вот він народ. Оце, блядь, чушпан, короче, так криво паркується. Я, я зараз просто, типу, без паліва. А що він робить? Він, він хоче забрати джипа, але складає рампи. Блядь, надіюсь, його було видно. Пізда штемп. Просто піздець. Сука, він чотири ока має, блядь, а <laughs> паркується ніби в нього мінус десять. Що я сказав, блядь? Пох. От до прикладу, тут все B M W стоїть, тут під пальмочки стоять все поршики. Там стоїть старенький Rolls. Бля, я думаю, то Rolls, а тут значок Bentley. А що тут вони однакові? Є ж такий самий старенький Rolls Rolls. Що ви знаєте, да, дев'яносто третього року Bentley. Ну. Ну. Не знаю. Не очень, якщо чесно. Пташки співають, кричать. Ламби. Порш, порші такі йдуть. Воно уруси, коротше, ламба. Така червоненька морда, така малесенька. Та ти що, да? Що тут пише? Key in security, ага. Окей. Я понял вас. Не можна покататися. Тайканчик. Тайканчик, ключі теж закриті. Урус, Key in security. Понятно. Не дають кататися. Бляги. Він новий, походу, дивіться, які тормоза. Нульці. Так, а це має бути такі тріщинки, да? Да. Дивіться, які красиві, йоперси. Мене там видно, прикиньте. Наскільки вони офігенні нові. Нові. І колір такий ядовитий. Блять, класна тачка. Походимо далі. Що це? Хуракан! Ого, бамбуфер стоїть, дивіться. Ну, це доставний.
Йоперський бардачок маленький. Lamborghini. Йоперсте. Так, це ж. Пишеш, це двадцять. Ні, який це рік, блядь. Непонятно. Десь який руль покоцаний. Єба. Єбать, що за... Хто це на ньому їздив? Блядь, пиздец, маленька машина. Йдемо подивимося. Опа, що це таке? Що це таке, непонятно. Так, мої бумажки оце, два му... Чуть не спалили. Ну таке, короче, блядь, заюзане вже дуже. Похуй, йдемося на іншу лампу. Ця, якщо відкрита, тут місце і поболі має бути, і... Ага, двадцять першого року. Закрита. Гонки грають, блядь. Феррарі, Lamborghini і McLaren. Я зараз їх, блядь, всіх зую на траці, блядь. Ну зараз, блядь, як впіздую, дивіться. Заїжджать. Бля, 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 бля. Чуть не догнав, блядь. Давайте, давайте, пошли, пошли, пошли. Нормально, нормально, Феррарі виграла, блядь, всі соснули. Тесла теж в ахуї. Бля, запахло зразу дорогим бензом. Ах, бля, красиво. Я зараз... Я реально їх догнав, блядь, чуть не впіздував всіх нахер. Зразу би поскладав собі на трейлер. <laughs> Так, Макларен з сферою зійшли на з'їзд, а ламба далі погнала, коротше. Бля, красиві, піздець. А як вони пролітають і так звучать класно, піпець просто. Єбать, стрелку вже положив, єбать, там транзит в ахуї походу. <laughs> Давай, Феррарі, блядь, ламба, точніше, зараз будемо заїжджати. Чикс, шашечки. Єбать, дивіться нахуй. сто миль їду, сто шістдесят. Феррарі. Блять, вона якась така горбата, якась така стрьомна, ніби не справжня вообще. Все, ламба соснула. Юх! В прольоті. Форт сила. Ламба могила.
Tell me that you sorry, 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 sorry.